Найвідоміший у світі хірург-ортопед Рікард Бронемарк прооперував українського бійця із Кривого Рога Геннадія Сисоєва, який втратив руку у боях за Бахмут. Протезування проводили за унікальною технологією. Імплант вживляли прямо в кістку. Нашому власному кореспонденту у столиці Сергію Салію вдалося поспілкуватися з українським героєм та навіть на власні очі побачити саму операцію. Деталі в наступному матеріалі.
30-річний Геннадій Сисоєв з Кривого Рогу, прогулюючись по клініці, морально готується до хірургічного втручання. Уже за 2 години йому робитимуть унікальну операцію – імплантуватимуть протез прямо у кістку.
Чесно, в мене одне сподівання і така надіжда, що мені навіть після операції, хоча б після цієї операції, що буде, це ж не одразу будуть ставити протез, щоб фантомні болі прийшли. Я не можу нормально не спати, нічого робити, ну, просто постійна боль, от это, знаєте. Постоянні уколи, постійна боль, воно аж голова кипить.
Геннадій розвідник отримав поранення у березні біля Бахмута.
Почався танковий обстріл. І десь на 15-му снаряді словив і я свій снаряд. І що, оторвало руку просто сразу. Перше ощущення. Підняв, я хотів взяти автомат, треба ж було стрілювати. Вони ще ж наступали, помимо того, що робота від танків, міномету, наступали ще. І побачив, що це, і я забув уже про те, що там хтось наступає.
Щоб евакуюватись, близько 3 кілометрів йшов пішки під обстрілом. Артерію перетискав великим пальцем, адже турнікет виявився бракованим та не зупиняв кров. Лікарі казали, що після такого поранення протезування неможливе.
Шукав протезистів, багато ніхто не береться за таке протезування. В Стеценку сказали, що нема смисла протезуватися, типу, в основному. Біоніку вони, типу, поставлять, будуть старатися, як вони сказали, але вона працювати не буде повністю.
За протезування взялись тільки у клініці «Мірум». Імплант ставитимуть за сучасною технологією – остеоінтегроване протезування.
При короткій куксі плеча, як у нашого пацієнта, остеоінтегративний протез дає можливість рухати в плечовому суглобі. Це буде електронний протез, який буде керуватися і, звісно, що хвати робити і згинати, розгинати в ліктьовому суглобі він буде.
Особливість методики остеоінтегрованого протезування – імплантація відбувається безпосередньо у кістку. Протез можна буде легко одягати і знімати. Він забезпечуватиме повний діапазон руху та сприятиме кращій чутливості.
Якщо ми говоримо про остеоінтегративне протезування нижньої кінцівки, якість ходи набагато краща. Зі сторони навіть не завжди можна помітити, що в людини стоїть такий протез. Він відчуває за рахунок передачі прямо на кістку, він відчуває нерівності поверхні. Так? Такий протез не натирає, не травмує м'які тканини.
Проводить таку операцію відомий шведський хірург Рікард Бронемарк разом із українськими медиками. Це уже другий його візит до України. Минулого разу він прооперував двох українських військовослужбовців. Цього разу протягом тижня проведе 8 операцій.
Протез, який ми вже звикли бачити, буде завжди сприйматися як протез. Натомість імплант уже буде сприйматися частиною тіла. Людина з імплантом каже: якщо раніше протез керував моїм життям, то тепер нарешті я керую ним.
Подібна операція не дешева, близько 40 тисяч доларів, але пораненим українським військовим її проводять безкоштовно. Усі витрати покривають благодійники.
У нас є свій фонд, Центр спасіння життя. Ми звертаємося до благодійників, до іноземних, до українських компаній. От, до речі, на цей тиждень ми планували 6 операцій. Один із благодійників сказав: я можу ще оплатити 2 операції.
У Геннадія, якого одним із перших прооперували за новітньою технологією, попереду 3-4 місяці реабілітації, але чоловік уже мріє, як випробуватиме його далі.
<laughs> Хочеться пива. Чесно, я любитель пива, але я його вже не пив, мабуть, год почти. То, може, і більше вже, мабуть.
Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.